Добрий день, дорогі аграрії! Мене звати Володимир Солом'яний. Працюю менеджером технологічного супроводу компанії «Lidea» в західному регіоні. Сьогодні хочу познайомити вас з нашим гібридом з ранньостиглої групи стиглості ФАО двісті двадцять Анові КС. Цей гібрид <clears throat> має високий потенціал урожайності в своїй групі стиглості, відноситься до інтенсивної та проміжної технології вирощування, при тому <clears throat> має дуже швидку вологовіддачу на період збирання врожаю. Що стосується цього гібриду, з основних ознак його є те, що він придатний для оптимально ранніх строків посіву, коли температура ґрунту на глибині загортання насіння плюс вісім градусів. Також, враховуючи це, гібрид добре переносить короткострокові похолодання весною, коли буває пониження температури, він адаптований до таких природних стресів у вигляді похолодань. Рослини гібриду Анові є середньорослі. Оптимальна густота на період збирання даного гібриду в умовах західного регіону рекомендую сімдесят-сімдесят п'ять тисяч на один гектар. Кріплення початка середнє, завжди практично виповнене, запилене до самого, до самої верхівки, з закладкою рядів чотирнадцять, шістнадцять, в даному випадку вісімнадцять рядів. Гібрид Анові також характеризується високою стійкістю до основних, до основних хвороб. Можемо спостерігати на даному посіві, яке широке, здорове, масивне листя. І заради цього, ще раз повторюся, гібрид придатний для посіву в монокультурі. Гібрид Анові – це є поєднання високої врожайності та швидкої вологовіддачі. За більш детальною інформацією про даний гібрид заходьте на наш сайт або звертайтеся до менеджерів з продажу в західному регіоні. Всім дякую, бажаю гарних врожаїв, миру та перемоги.